Небезпека сходження лавин у горах та пориви вітру по всій Україні. Зустрічаємо черговий циклон. В областях погода різна, від снігопадів на заході до дощів на півдні, але опади є по всій Україні. Також скрізь будуть пориви вітру, подекуди і до двадцяти п'яти метрів за секунду. На двох дорогах на Миколаївщині досі діє заборона проїзду будь-якого транспорту. Є обмеження на деяких магістралях та навантажний транспорт на Одещині. В Києві, де вночі йшов дощ зі снігом, на тротуарах каша, другорядні вулиці подекуди не розчищені. А от на великих артеріях комунальники попрацювали добре. Рятувальники по всій Україні на сторожі. І з початку доби вже тринадцять було викликів, щоб відбуксирувати транспорт, який застряг. І є попередження від Де Ес Ен Ес. Це стосується Карпат. Через снігопади людей просять бути обачними.
І в таких погодних умовах ми звертаємося до туристів не ходити зараз у гори, тому що снігопади достатньо сильні. І це небезпечно. Тобто не буду давати будь-яких порад, просто зараз в гори не виходити.